Ми, бійці ремонтної роти 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг», щоденно виконуючи бойові завдання зі звільнення української землі на Запорізькому напрямку, наша бронетехніка зазнає мінно-вибухових, осколкових та кульових ушкоджень, що потребує її евакуації та ремонту. Зараз одна з найбільших проблем, яка займає багато часу, це ремонт колес у зв'язку з їх конструкцією з броневставками та відсутністю необхідного обладнання.
Есть. Як її взагалі туди запиздовують?
З наявністю обладнання для установки ранфлетів ми зможемо в рази швидше та якісніше виконувати ремонт та повертати ушкоджену техніку до строю, чим підвищимо боєздатність нашої частини. Приєднуйтесь до збору на край необхідне обладнання. Слава Україні!